Замість іграшок капельниці, замість великої родини – лікарі та медсестри. Так вже кілька місяців живе дворічний Тимофійко з Черкас. У хлопчика діагностували рак наднирника. Нині за його життя борються черкаські медики, та порятунок Тимофійка коштує чималих коштів. Їх родина хлопчика просто не має. Вікторія Хамаза далі.
Отам такий великий там.
У свої 2 рочки Тимофійко вже знає, що таке операції, уколи та капельниці. Його життя кардинально змінилося цієї осені. Хлопчика саме збиралися віддати до садочку, пригадує мама. Та під час планового огляду медики виявили недуг.
Здавали аналізи. Олеся. От, ну, в общем, наша пухлина. Спочатку нам зробили операцію в Києві в інституті раку. Виявилося, що не буду плакати, ні. Виявилося, що наша пухлина злоякісна.
У абсолютно здорового хлопчика раптово діагностували рак наднирника. Недуг почав ширитися організмом. Нині за його життя борються черкаські лікарі.
Опухоль была выявлена на довольно ранних стадиях, у ребенка вторая стадия, что дает ему хорошие шансы на выздоровление. Терапия очень сложная, сопровождается большими осложнениями.
От тобі. Тіма, як ми обнімаємо?
Ось так порадіти Тимофійко може лише кілька хвилин. По тому хлопчика починають мучити болі та слабкість. Позаду у нього 3 курси хіміотерапії, попереду ще стільки ж. До всього Тимофійко повсякчас потребує переливання крові.
В нього рвота, попадали всі аналізи, піднялась дуже висока температура, 2 дні була, знобило дитину. Ну, у нас ще дуже рідкісна група крові, четверта мінус. І, ну, тяжко знайти дуже донорів. Як дитина мучається, можна сказати. Жалко його. Але добре, коли маленький, він не дуже все, ну як, він розуміє, він уже звик, що йому там укольчики, все інше, вже наче намагається навіть і не плакати, як мужчина.
Кожен тиждень лікування обходиться родині хлопчика у тисячі гривень. Згодом Тимофійко потребує дороговартісного сканування організму. Таке роблять лише за кордоном. Його вартість близько 3000 євро. Така сума для батьків Тимофійка непідйомна.
У нас тільки тато працює, я в декреті, бабуся, дідусь вже на пенсії. Скриньки там намагалися кинути. Ну, я б ніколи не подумала, що ми зможемо опинитися в такій ситуації. Тому хто може, допоможіть. Ще б хотілося, якщо є з такою групою крові, на мій номер, щоб дзвонили.
Зібрати кошти родині Тимофійка потрібно у вкрай стислі терміни. Якщо вдасться знайти необхідну суму, хлопчику зможуть провести сканування у Польщі або ж Угорщині. Нині життя маляти у руках небайдужих. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.